Синичка – маленький птах із яскравим забарвленням. Ось основні її частини тіла. Голова кругла, із маленькими оченятами та коротким дзьобом. На голові синички часто можна побачити темну шапочку. Вона може бути чорною або синьою, залежно від виду синички. Дзьоб короткий, міцний і гострий. Він потрібен, щоб легко діставати комах і насіння. Шия коротка і непомітна, що робить пташку схожою на круглий клубочок. Тулуб округлий і пухкий. У синичок на грудях часто яскраве жовте пір'я з темною смугою посередині. Крила середньої довжини і дуже рухливі. Крила допомагають синичці швидко летіти та спритно маневрувати серед гілок. Хвіст досить довгий і прямий. Він допомагає пташці зберігати рівновагу під час польоту. Лапки короткі, з гострими кігтями. Вони допомагають синичці триматися на гілках і навіть висіти вниз головою, щоб шукати їжу.